Побратими, посестри, сьогодні у різдвяному славленні, коли ми прославляємо народження Божича Коляди, я хотів би звернути вашу увагу на те, що речі є подібні. Маленьке дорівнює великому. Сонце має чотири своїх прояви. Як дитина, вона Божич, Божич Коляда. Як юнак – Ярило, як дорослий чоловік – Семиярило. І як старець – Сивояр. Таким чином коло закінчується, і сонце символічно вмирає у той час, у той день, який називається Карачун, самий короткий день. І після цього знову починає відроджуватися. Якщо ви подумаєте, замислитеся, то ви осягнете, що ми так само проходимо своє життя. Ми проходимо одне коло, ми проходимо інше втілення, втілення за втіленням ми виконуємо своє призначення. І ми називаємося відичні славяни. Ми онуки Дажбожі. Коли ми кажемо, а як себе Дажбог проявляє? Він постійно світить. Ми можемо бути радісні, а чи сумні. Ми можемо бути щасливі або думати, що щось погано в нашому житті. Але якщо ви подивитеся, то сонце світить завжди. Таким чином, сонце виконує своє призначення. І кожен з нас, коли він приходить на цю землю, він має своє призначення. Призначення як відаючий, призначення як витязь, як господар, як працівник. І коли ми виконуємо своє призначення, це означає, що ми світимо. І ми не просто світимо, ми знаходимо щастя тілесне для того, аби потім знайти щастя божественне. Коли ми виконуємо своє призначення, радість, благо примножуються у нашому житті. Коли ж ми не виконуємо своє призначення, коли ми починаємо думати лише про себе, коли ми починаємо тягнути з цього світу лише на себе, ми перестаємо світити. А коли ми перестаємо світити, навколо твориться пітьма. Біль, страждання, хвороби, недоліки, війна. Це все прояв того, що людина починає думати лише про себе, а не знаходиться у стані кону для себе і для роду, народу, загальне благо, щоб і так було добре, і так було добре.
Тому ми маємо можливість бачити різного роду страждання, труднощі, які виникають. Але ми маємо бути свідомі цього, що своїм розумом ми маємо осягати, що наш світ, звідки ми прийшли, це божественний світ праві. Ми тут тимчасово. Ми знаходимося тут так, ніби нас послали з якимось завданням, якусь командіровку, для того, щоб ми тут виконали своє призначення. І тому ми не маємо прив'язуватися до тілесного, думати, що це має бути або так, або лише так. Ми маємо розуміти, що все в цьому світі це є навчання і випробування. Тобто ми проходимо різні уроки, ми попадаємо в різні життєві ситуації. Для чого? Аби стати кращими, аби розкрити в собі своє божественне світло ще більше. І коли ми розкриваємо в собі ще більше божественне світло, ми стаємо гідні, достойні більш вищого світу, світу праві. І ми так повертаємося у свій божественний дім, але вже більш мудрими, більш щасливими, більш радісними. Тому сьогодні, що би не відбувалося у цьому матеріальному світі, ми не маємо страждати, ми не маємо на когось ображатися, ми не маємо казати, що хтось добрий чи злий. Ми маємо зосередитися на виконанні свого призначення. Ми маємо зосередитися на тому, що ми підтримуємо і любимо одне одного, і світимо одне одному. І таким чином віда примножується у нашому серці. І таким чином ми стаємо ще більш славними, більш праведними. Найвищий рівень святості, чистоти і благородства для наших предків – це коли людину називали Арієм, Ярієм. Це означає, що він світить як сонце. Він чистий і праведний, благородний як сонце. І сьогодні, коли ми очікуємо народження Божича Коляди, коли ми єднаємося з ним, він виступає для нас прикладом цієї чистоти, цієї праведності. Тому що сьогодні ми можемо бачити, як людина заради своїх особистих інтересів, вона може відмовитися від своїх переконань, від своїх думок, від своїх обіцянок, від своєї клятви, від своїх якоїсь присяги. А потім, коли вона починає страждати, хворіти, в неї виникають труднощі, вона каже: ой, а за що це мені? Ми маємо розуміти, що усе щастя, уся любов, яка є у цьому світі, вона з'являється як результат виконання свого призначення.
Тож, єднаючись з Божичем колядою, отримуючи благословення, отримуючи дари духовні і тілесні, ми маємо бути як сонце. Якщо ви згадаєте, то коли ми любимо когось, ми кажемо «сонце». Жінка каже до чоловіка, а чоловік каже до жінки. Бо ми є дійсно онуки Дажбожі, арії славні. І рід Всевишній, боги і предки благословляють нас примножувати це світло, примножувати радість, примножувати щастя у наших родинах, підтримуючи одне одного, допомагаючи одне одному, світячи одне одному. І хай так буде цілий рік, хай це буде з року в рік і на віки вічні. І тоді Всевишній починає світити нам в сотні, тисячі раз більше, через усі свої прояви. Тож будьте благословенні і поєднаємося з Божичем колядою. Слава роду Всевишньому і богам предкам.
Благодарю. Навіки слава.